І символічний той факт, що ми йдемо на війну із цього святого місця, з Аскольдової могили, де поховані наші герої Крут. Ви повинні пам'ятати, що вас вдома чекають ваші діти, ваші дівчата, ваші батьки. І не своїм життям, а життям ворога ми повинні здобути перемогу.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає.
На сході всі е, чекають е, поповнення, всі будуть дуже раді тим, що, що добровольно люди готові їхати е, захищати свою країну, тому що там дуже важко хлопцям. Ви їм дуже потрібні.
Обов'язок кожного українського патріота – допомагати добровольцям, допомагати армії, допомагати всім тим, хто громить ворога.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Воювати, щоб перемогти. Іншого варіанту, ніж перемогти, в нас немає. Бо ніхто і ніколи не здолає українського народу. Ніхто і ніколи. І яка б ця орава, яка б ця орда не йшла на нашу землю, ми її зупинимо. Наша сила в нашій єдності, наша сила в нашому дусі, наша сила у тому, що ми не йдемо за чужим, але ми захищаємо своє. І от своє ми нікому ніколи не віддамо. Слава Україні!
А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив.
Ворожа куля, що від... попала і відскочила в лоба якомусь Кацапчуку.
Ми проважаємо вас на фронт не просто е, е, з добрим словом, а як казали, що до доброго слова кольт – це ще краще. Так от ми проважаємо вас із добрим словом, із бронежилетами, із броньованим транспортом.
Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Це від дітей, бачите, яка простиня, це школярі написали для наших героїв, для наших бійців оці побажання перемоги, побажання здолати ворога, побажання повернутися живими додому.
Всі, що загинули в боротьбі за Україну, то навіть воздушні митарства душа минає, йде зразу в рай.
До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Дуже дякуємо за те, що ви у нас є. Такі сміливі, такі Патріоти і справжні чоловіки. Хай щастить, ми будемо за вас молитися, хлопці.
Дякую вам. Дякую.
Спасибі.
Нехай Господь благословить.
Слава Україні!